Для керівників територіальних підрозділів поліції провели зустріч з представниками громадських організацій та соціальних служб для впровадження партнерства в умовах війни.
Завданням головної інспекції є сприяння і вдосконалення службової діяльності всієї системи національної поліції. У зв'язку з цим сьогодні з метою співпраці поліцейських в напрямку превентивної діяльності з громадськими організаціями та соціальною службою для впровадження партнерства в умовах війни. Сьогодні були запрошені гості соціальної служби, також організації «КримСОС», «Капеланський патруль», Міжнародна антинаркотична асоціація.
У ході спілкування представники громадських організацій та соціальних служб розповіли про напрямки своєї роботи та про можливі шляхи співпраці.
Я дізнався, що є відповідні організації, де ми вже були знайомі, які працюють з людьми, різні соціальний захист. Це дуже потрібно, особливо зараз у нинішній час війни, коли необхідна підтримка людям, та також і поліції. Записали відповідні телефони, дізналися, що є такі люди, що ми можемо звернутися, можемо своїм колегам розповісти на місці, що можна у такий час звернутися за підтримкою і рекомендувати громадянам, людям.
Марія Зуб наголосила на важливості подібних зустрічей.
В умовах війни цей захід є дуже важливим для того, щоб поліцейські розуміли, з ким вони можуть співпрацювати та комунікувати в подальшому.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій СТВ.